У музеї історії міста Коломиї відкрили виставку Світлани Івахненко. Коломиянка, фармацевт за освітою, косметолог за професією і художник за станом душі – усе це про авторку. На виставці вона представила свій живопис. Деталі у наступному сюжеті.
Світлані Івахненко двадцять один рік. Зараз вона є студенткою Національного медичного університету імені Богомольця. Там дівчина вивчає фармакологію. Оскільки навчається заочно, то вдома у Коломиї працює в кількох салонах краси косметологом. Як тільки випадає вільна хвилина, Світлана малює.
Це взагалі-то просто якесь захоплення, можливо, яке вже ну, з самого дитинства якось тягнулося. І от е, мене так просто підштовхнули недавно, сказала, що можна зробити би просто виставку для людей, щоб просто подивилися, оцінили. Хвилювання, дуже велике хвилювання. Не знаючи просто реакції людей, наскільки вони на це зреагують, чи дуже погано, чи дуже добре, чи нейтрально.
У музеї історії міста Світлана представила свої живописні картини. На роботах в основному квіти і тварини.
Це все от породження фантазії, це, це все, що діється в голові, це все потім просто м- береться в руки пензлик і це все просто наноситься на полотно. Просто воно так, так виходить, це невимушено.
У центрі експозиції улюблена картина авторки. Коня аматорка малювала для своєї подруги.
Ця картина створювалась десь близько, близько року, напевно. Вона дуже довго так от вийшло, що от одна моя знайома дуже захотіла, щоб я їй щось намалювала, і от я так якби думаю, думаю, думаючи про людину, намагалася от, от передати щось таке. І в, в кінцевому результаті вийшло те, що вийшло.
Презентація творчості Світлани Івахненко відбулася у камерній атмосфері. З відкриттям першої персональної виставки молоду художницю прийшли привітати її рідні та друзі.
Я, в принципі, людина одного дня, і я плани на майбутнє не дуже звикла якось планувати все наперед через те, що воно завжди так не виходить. Але я думаю, що все вийде тільки на краще.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.